Росія хотіла нас зламати, але РФ досі не усвідомила, що ще більше об'єднала українців. Безпеку нашої держави допомагають тримати і представники Служби безпеки України. У нас у студії Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Денисе, нашу розмову хочу розпочати із того, яким 2022 рік видався для Служби безпеки України у Вінницькій області. Зокрема, поговорити про те, скільки колаборантів, скільки зрадників держави та ворожих агентів було викрито протягом 2022 року.
Якщо я скажу, що 22 рік видався простим і спокійним для мене і для служби, то, звичайно, це буде невірно, неправда. Тому, як і для всіх, рік видався важким, складним, проте, скоріше за все, він був успішний, ніж програшний. Служба безпеки України вправно, вміло виконувала і продовжує виконувати покладені на неї завдання. Ми є одним із елементів сил оборони країни, які боронять нашу країну, виконують завдання по всій території України, в тому числі там, де ведуться активні бойові дії, наші співробітники працюють. І якщо про кількісний склад цих осіб, які ви назвали, то такі особи викривалися і на території Вінницької області, і в інших містах України, і кількість їх сягає сотень осіб. Це тільки ми говоримо про тих осіб, які вручено повідомлення про підозру, або матеріали скеровано вже до суду навіть, або по деяким вже є і судові вироки.
Якщо говорити про гучні справи, які були в 2022 році, зокрема, ви вже сказали про те, що серед колаборантів були і представники інших областей та регіонів. Одна із гучних справ – це коли переселенка, якщо я не помиляюся, з Херсонщини, здавала позиції критичної інфраструктури у Вінниці. Розкажіть про цю справу.
Так, ця жінка, яка мала коріння з Вінниччини, після звільнення частини Херсонської області від російських військ, вона переїхала сюди для постійного проживання, бо мала тут родичів. І в ході проведених перевірочних заходів стало відомо, що за час окупації, коли вона проживала під окупацією, то вона активно співпрацювала з окупаційною владою, надавала сприяння місцевій так званій адміністрації в розміщенні військових, складуванні зброї, боєприпасів, надавала свій власний автомобіль та гаражні приміщення для якихось там господарських потреб окупантів. І вже в подальшому цей напрямок роботи допрацювали, довивчили і дійшли до того, що вона була затримана в оточенні одного з об'єктів критичної інфраструктури на Вінниччині.
Їй було вручено повідомлення про підозру, затримано в процесуальному порядку. Наразі вона перебуває під слідством і в місцях тимчасового перебування.
Якщо повертатися до теми колаборантів, зрадників держави та ворожих агентів, чи можна зробити такий загальний портрет ось цих осіб? Можливо, вони десь однакового віку, і зрозуміло, що співробітники Служби безпеки з ними спілкуються. Як вони пояснюють свої дії? Що спонукає їх до того, щоб співпрацювати із ворожою країною?
Портрет от такого роду ворожого агента чи колаборанта, як мінімум, він, скоріш за все, я переконаний, і так говорять наші співробітники, що він менше любить Україну, мабуть, чим ми з вами. І що стало причиною для того, що людина так себе поводить? Чи ворожа пропаганда, чи його внутрішні переконання, чи там погана освіта. Про це нам невідомо. Проте вони це все, що вони робили, вони діяли при ясному розумі, тверезо оцінюючи свої дії. Тобто це не було...
Тобто вони усвідомлювали, що вони...
Так, вони усвідомлювали, що вони топлять за руський мір, а не за об'єднання заради нашої перемоги. Тому я б все-таки їх не узагальнював, щоб не наводити там на гендер чи на віковий ценз. Проте це такі самі громадяни, які мешкають поруч з нами, які з нами їздять в одному транспорті, користуються послугами, платять, можливо, податки або користуються, навпаки, більше благами України, ніж віддають їй належне.
Якщо повертатися до гучних справ, ви говорили про те, що Служба безпеки України у Вінницькій області працює і в інших регіонах. Зокрема, одна із гучних справ була у Бахмуті. Розкажіть про неї.
Так, з Бахмутом пов'язано із того, що зараз можна говорити на слуху, то дві справи, два кримінальних провадження окремих. На початку року це було про ворожого навідника, який здавав позиції наших військових у Бахмуті. Це місцевий мешканець, на нього вийшли, так само, що Вінницька область, що в ході відпрацювання його контактів на території області, і було прийнято рішення не очікувати, поки його протиправні дії набудуть якогось, будуть негативних наслідків, тому його затримували там, під обстрілами. Він здавав позиції наших військових, бо був незадоволений позицією України щодо Росії, був більше за них, ніж за нас. Тому активно співпрацював з ворожою розвідкою і сприяв ворогу. Так само ця особа затримана, вручена повідомлення про підозру, він перебуває під вартою, очікує на суд.
А інша справа?
А інша справа – це я маю на увазі про трьох мешканок Торецька. Це місто 20 кілометрів від Бахмута, це ближче до колишнього Дзержинська, зараз називається, а це ж Торецьк, да. І Вони так само підтримували повністю, ну, можливо, зараз підтримують Росію, мали зв'язок через куратора в Міністерстві державної безпеки так званої ДНР, який вже далі звітував перед ФСБшниками. І вони активно надавали координати з деталізацією в картах, ну, до місцевості розташування наших військ, по яким були, видно, авіа, ракетно-бомбові удари з боку ворога, і були наслідки негативні. Ну, тому і вони навіть після цього там проживали, мали паспорти РФ і очікували на визволення.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну згуртувалися усі українці, волонтерять від малого до великого. Сьогодні гумвантажі присилають за кордону, і, зокрема, одна із гучних справ з приводу розкрадання гуманітарної допомоги. Що це за справа і, власне, як відбувалася схема?
Не хочеться вішати ярлик негативу на тих людей, які виконують це все з чистою душею, відкритим серцем, допомагають армії і державі. Проте є зловмисники, які організовують оборудки для особистого збагачення під прикриттям діяльності благодійних організацій. В даному випадку два мешканця Вінниччини організувались в такий спосіб, створили громадську організацію з гучною назвою волонтерською, і під цю організацію завозили в Україну автомобілі. Переважно це були високої прохідності, пікапи або позашляховики.
Тобто те, що потрібно сьогодні нашим захисникам на фронті.
Так, те, що потрібно, так, на те, що люди збирають на банку і викупляють. Ось, і реалізовували, враховуючи, що на територію України ця техніка потрапляла не без розмитнення, без сплати платежів, тому її вартість була набагато менше ринкової. І в подальшому вони її реалізовували за ринковою вартістю, в тому числі іноді просячи покупців переказати кошти на благодійну організацію, щоб якось прикрити свою діяльність. Проте це було скоріше виключення, ніж за постійне.
Ще одна гучна справа, яка також набула гучного розголосу з приводу майна Російської Федерації у Вінницькій області. Також було вилучене чи арештоване це майно завдяки Службі безпеки України. Розкажіть, будь ласка.
Так, наші співробітники прийняли активну участь, ініціювали цю справу щодо зупинення, на початку зупинення та заборони до реалізації майна товару, готової продукції, сировини і виробничого комплексу одного з доволі потужних підприємств у Вінниці. На початку року власники намагались вивести готову продукцію за межі області під прикриттям Червоного Хреста, автомобілі були, задля унеможливлення її націоналізації, тобто вони зрозуміли, що на них очікує. І в подальшому нашими співробітниками ініційовано арешт цього майна, рахунки там на загальну суму, якщо не помиляюсь, більше 2 мільярдів гривень. І на сьогоднішній день це все майно передано в управління АРМА, держагентству, яке і створене для того, щоб майно не простоювало, а ці активи працювали на благо країни, відповідно, люди отримували зарплату, податки платились, і держава зміцнювала свою обороноздатність.
На сьогодні Служба безпеки займається не лише справами, які пов'язані з вторгненням РФ, а й продовжує ту діяльність, яка була ще до повномасштабного вторгнення. Зокрема, знаємо про діяльність ботоферм в різний час на території Вінницької області. Ще одна гучна справа була саме пов'язана із ботофермами. Розкажіть, будь ласка, вона була пов'язана саме з діяльністю РФ, чи це знову ж таки певна злочинна діяльність, яка була пов'язана із попереднім вашим досвідом роботи?
Першочергово, то наші завдання все-таки пов'язані з відсіччю збройної агресії. І всі наші зусилля спрямовуються на цей фронт роботи. А щодо ботоферм, то ця категорія громадян або ця категорія об'єктів нашої зацікавленості, то вони працюють, готові працювати за замовлення будь-кого. Тому в даному випадку вони... Одна ситуація, коли ботоферма була створена виключно під потреби російського офісу, звідки вони отримували кошти, сприяння, технологічну підтримку. А в іншому випадку просто місцеві мешканці, там було кілька офісів, в тому числі в Вінниці і в Київській області, створили, мали технічні можливості, мали можливість створити до 500 акаунтів в день, і вони могли підтримувати любу політичну силу, любі настрої, створювати проросійські наративи в соцмережах, і за що цього вони негативно впливали на державну безпеку. І за чого ми їх і викрили і блокували цю протиправну схему.
І з початком повномасштабного вторгнення урядом було прийнято, на законодавчому рівні було прийнято рішення з приводу того правил перетину кордону чоловіками. У зв'язку з цим у вас побільшало роботи щодо того, знову ж таки, нелегальні канали міграції. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, кількість таких фактів сягає близько 10 викритих схем від мілких, якщо можна так назвати, коли громадяни намагаються перетнути держкордон в районі річкової ділянки кордону там групами по 2-3 особи, до більш масштабних і крупних, коли цілий офіс зловмисників працює задля виготовлення несправжніх, недостовірних документів, які надають право виїзду чоловікам призовного віку за кордон. Тобто це в одному випадку це було фейкове навчання за кордоном в одному з європейських вищих навчальних закладів. В іншому випадку це було внесення недостовірних відомостей в єдину систему «Шлях», коли водіям вантажних автомобілів дозволяється виїзд. Або ж вони також робили фейкові довідки з військкоматів, з центру комплектування соцпідтримки, або ж з закладів лікування.
Якщо повертатися до теми ворогів країни, привідкрийте нам дещо таємниці для наших глядачів, які сьогодні дії виконує Служба безпеки України для виявлення цих осіб?
Привідкрию, але в загальних рисах.
Те, що можна.
Це великий обсяг інформації, яку треба перевірити. Ще раз перевірити, ще раз перевірити і ще раз перевірити. І звертати увагу на навіть незначні деталі, які можуть виказати вірний напрямок, для чого ми <laughs> і проводимо ці перевірочні заходи. Тобто це проведення оперативно-розшукових контррозвідувальних заходів в тих сферах, які піддаються або можуть піддаватися негативному впливу. Контррозвідувальний захист об'єктів критичної інфраструктури, виявлення шпигунів в органах державної влади та зрадників. Тому, перш за все, це робота з людьми, з населенням, з нашими співгромадянами, і які хочеться при нагоді подякувати, що які активно співпрацюють і надають посильну допомогу, що такі патріотично налаштовані громадян набагато більше в рази. І ми мали на перших місяцях початку війни гарячі телефони, умовно. Звичайно, люди телефонували з будь-яких приводів, які вони вважали за потрібне. І з цього великого обсягу знаходили те, що саме цікавить, і яке потім вже переростало в кримінальне провадження, в затримання та в судові вироки.
Ми вже з вами говорили про те, що Служба безпеки України виконує завдання в зоні бойових дій. Окрім того, що виявляєте ворогів та зрадників, які ще функції ваші співробітники, ваші колеги виконують саме у зоні бойових дій?
Наші співробітники на сьогоднішній день виконують завдання на звільнених територіях Херсонщини, Миколаївщини, Запорізькому напрямку, Донецькому та на Харківщині. Якщо кількома словами, то їх дії полягають в фіксації тих злочинів, які були вчинені окупаційними військами на тих територіях, в проведенні фільтраційних і стабілізаційних заходів на звільнених територіях, оскільки щодня, якщо ви бачите, звертаєте увагу в стрічки новин на нашій сторінці або на сайті, що щодня ми публікуємо про викритих зловмисників вже на звільнених територіях, що люди навіть після виходу окупантів намагаються переховатись, заховатись від правосуддя, проте ця кара є невідворотньою, і кожен державний злочинець понесе відповідальність перед законом.
На завершення хочеться поговорити про вже рік 2023. Бачимо, що чи не щодня від Служби безпеки України у Вінницькій області є інформація про викриття знову ж таки нових колаборантів або зрадників, знову ж таки про те, що митрополита однієї з єпархій буде притягнуто до суду. Розкажіть, будь ласка, про те, яким розпочався для вас рік.
Так, ви затронули доволі цікаву тему, про яку забули попередньо обговорити, що дійсно ця сфера є доволі, і з однієї сторони, і делікатною, і всі, можливо, боялися або унеможливили це обговорення. Проте, як виявилося, що з жовтня ми почали слідчі дії по цьому напрямку, в цій єпархії, і на сьогоднішній день, вже в січні, матеріали щодо митрополита, щодо керівника цієї єпархії, вже скеровано до суду. Він звинувачений у 4 статтях Кримінального кодексу. Йому загрожує максимальний термін по одній з них – це до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І впевнений, що ті докази, які зібрала Служба безпеки України про його протиправну діяльність, суду дозволять визначити вірну міру покарання.
Дуже дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії і щодня інформуєте про те, що виконує Служба безпеки України для того, щоб пришвидшити перемогу. Бажаємо вам побільше ось таких патріотичних громадян, які будуть допомагати вам розкривати ось такі справи і знову ж таки пришвидшувати нашу перемогу. Дуже дякую, що завітали.
Дякую вам, Світлана.
Глядачам нагадую, у нас у студії Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І сьогодні ми говорили про роботу Служби безпеки в умовах війни.